А зараз крапають краплі, вони робляться для того, щоб розширити зіницю та зняти максимальну напругу з м'язів кришталика. Перше, вона крапається, якщо просто подивитися очне дно, щоб максимально оцінити його. Тобто це, якщо у людей ми кажемо, при патологіях сітківки периферії, особливо короткозорих людей, а це у людей з цукровим діабетом для того, щоб оцінити стан судин сітківки, та гіпертонічною хворобою, щоб зрозуміти, чи нема там якихось проблем. А також використовуються ці краплі для розширення зіниці і зняття напруги з м'язів для того, щоб зрозуміти, яке насправді треба скельце для того, щоб отримати максимальну гостроту зору. А в принципі, якщо у людини досить добре все з очима, то використання цих крапель не обов'язково на консультацію офтальмолога. А зараз крапають краплі, вони робляться для того, щоб розширити зіницю та зняти максимальну напругу з м'язів кришталика. Перше, вона крапається, якщо просто подивитися очне дно, щоб максимально оцінити його. Тобто це, якщо у людей ми кажемо, при патологіях сітківки периферії, особливо короткозорих людей, а це у людей з цукровим діабетом для того, щоб оцінити стан судин сітківки, та гіпертонічною хворобою, щоб зрозуміти, чи нема там якихось проблем. А також використовуються ці краплі для розширення зіниці і зняття напруги з м'язів для того, щоб зрозуміти, яке насправді треба скельце для того, щоб отримати максимальну гостроту зору. А в принципі, якщо у людини досить добре все з очима, то використання цих крапель не обов'язково на консультацію офтальмолога.